Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити і дізнаватися про найцікавіше. І я із задоволенням вітаю в нашому ефірі сьогодні Сергій Степаненко, голова Ради ректорів закладів вищої освіти Одеського регіону. Пане Сергію, добрий вам день.
Добрий день.
В нас, в принципі, напередодні вступної кампанії, яка починається вже активно, можна сказати, у квітні, треба, знаєте, розібратися з усім цим. І ось цього року знову наші абітурієнти будуть здавати мультитест, але з невеликою зміною. Третій предмет буде йти на вибір, але пропонують новий коефіцієнт для вступу. Поясніть трошки нашим майбутнім абітурієнтам та їхнім батькам, як все це буде виглядати тощо.
Да, я можу сказати, що вже другий рік поспіль вступна кампанія відбувається в умовах воєнного стану, і тому, скажімо так, остаточних затверджених правил, не правил, а порядку прийому досі немає. Він ще проходить затвердження у центральних органах виконавчої влади, але нам уже в заклади вищої освіти розіслали той варіант, який розіслало Міністерство освіти і науки на затвердження. І, звісно, що це дуже пізно, тому що точилися такі баталії 4, 3 предмети, тому що в грудні ще було 4 предмети, зараз 3 предмети. Да, дійсно, це новація. Я вважаю, що це зроблено правильно, що 3 предмети, а не 4 предмети. І третій предмет, він йде на вибір абітурієнта.
Так.
Причому зроблено таким чином, що на будь-яку спеціальність, в будь-який заклад вищої освіти ви можете прийти з результатами мультитесту за двома затвердженими, це українська мова, література, математика і третій на ваш вибір.
Так.
Але тут потрібно сказати але.
Так, тому що вже нам заявили, вже відомо, що буде коефіцієнт, нібито і дійсно з трьома предметами можна вступити до вишів, але все ж таки з історії України, це ми з вами до ефіру обговорювали, третім предметом і вступати до медичного чи до екологічного вишу, ну, трошки дивно виглядає.
Да. Так, тому в цьому році це новація, дуже серйозна новація, але вона логічна. Коли ви поступаєте, наприклад, ви навели, на медичну спеціальність, у вас є, скажімо, оцінки в сумі не нижче 150 балів там, для того, щоб ви змогли поступити на медичну спеціальність. Але Скажімо так, математика, українська мова, третій, ви кажете, історія. А коефіцієнт там буде, наприклад, 0,3. А якщо ви здаєте біологію, то він буде 0,4. І тому ви приходите або з біологією третім предметом, з такими же оцінками, і я приходжу з історією України. Конкурсний бал у вас буде вищий, тому що ви з біологією, а у мене буде нижчий. І я вже, скажімо, вже не конкурентний по відношенню до вас.
Зрозуміло.
Тобто абітурієнти повинні дуже серйозно подивитися, це от кампанія буде вже на початку квітня, запис на цей мультитест, і дуже потрібно дуже уважно подивитися ті спеціальності, на які ви бажаєте поступити, і з якими коефіцієнтами вони, ті чи інші предмети на вибір, входять до конкурсного балу.
А це визначають окремі виші самостійно чи ні?
Ні, це є в додатку там, номер 6 до порядку прийому. Звісно, що це дуже, ну, так, важко розібратися, тому я рекомендую просто звертатися до приймальних комісій, які вже почнуть роботу. Я маю на увазі роботу з абітурієнтами, відповідати на їх запити. Уже з 1 квітня почнеться робота. Той порядок прийому в 2023 році, він претендує на рекорд Гіннеса.
Чому? <laughs> Цікаво, так.
Тому що об'єм цього документу 126 сторінок.
Нічого собі, так.
126 сторінок. Цей документ розрахований на дуже кваліфікованих фахівців приймальної комісії, але не на абітурієнта і не на їх батьків. Тому я і от закликаю звертатися до приймальних комісій, щоб вони могли роз'яснити, з яким коефіцієнтом той чи інший третій предмет війде у конкурсний бал. Тому що від цього буде залежати, ви будете конкурентний чи не конкурентний в боротьбі з іншими абітурієнтами. Також в цьому році повернулися 10 балів за підготовче відділення у тому закладі, куди ви подаєте документи. Тобто ті абітурієнти, які пройшли підготовчі курси в закладі освіти отримують додаткові 10 балів до свого конкурсного балу. А це, ну, будемо так казати, це 5% від
Немало, так.
максимальної суми балів 200. Да? І тому це дуже серйозний, тут буду казати, приварок, да, до вашого конкурсного балу, який надає вам можливості бути більш конкурентним в порівнянні з тим абітурієнтом, який має такі ж бали мультитесту, як і я, да, але у мене є 10 додаткових балів, 10 додаткових балів, які додаються, і я вже обходжу вас на ці 10 балів.
Коефіцієнт, так.
А 10 балів – це досить велика Да.
Різниця, так. А з приводу того, що хотілося поговорити, знаєте, з мультитестом стало зрозуміліше, що і дійсно студентам треба, абітурієнтам треба підготуватися до цього ретельно і дізнатися в кожному окремому вузі, так, який коефіцієнт має бути.
Да.
І, в принципі, приймальна комісія може відповісти на ці питання, так?
Так, і я думаю, що от у нас буде засідання Ради ректорів, і я буду просити, щоб на сайтах
Вишів це все було так.
вишів було, от, скажімо так, розгорнута інформація щодо тих предметів, які рекомендуються за кожною спеціальністю, які мають максимальний коефіцієнт.
Угу.
Максимальний коефіцієнт.
А з приводу того, що цього року також відмінили ДПА, але як буде залежати спільний бал, середній бал для вступу? Чи буде він враховуватися там за оцінками зі школи, чи взагалі?
Ні, взагалі не враховується, скажімо, пояснення Міністерства освіти на наші запити, що, ну, як не враховувати успіхи студентів, абітурієнтів, які вони мають по закінченню середньої школи. Але відповідь, ну, в деякою мірою логічна, і що в умовах військового стану неможливо порівняти оцінки тих абітурієнтів, які вчаться в благополучних регіонах, і тих абітурієнтів, які вчились в школах в прифронтових районах або навіть взагалі за
Угу. Ну так.
кордоном. Тому це прибрали. Але, як я сказав, от підготовче відділення було додано.
Угу.
Ще одна новація, дуже принципова новація цього року, це те, що вступ випускників фахових коледжів, ну, в минулому це технікуми, буде здійснюватися не за квотами, які визначало раніше Міністерство освіти і науки для кожного закладу вищої освіти, а вони зі своїми результатами або мультитесту, який вони, якщо захочуть, будуть проходити, або з результатами двох тестів з зовнішнього незалежного оцінювання, які вони проходили в 2021 році, будуть приймати участь в загальному конкурсі поряд з абітурієнтами, які закінчили середні школи.
Угу. У 20-му, 21-му, так.
Це, ну, скажімо, така серйозна новація, яка, ну, дуже серйозно вплине на кількість абітурієнтів, які закінчили фахові коледжі. Ну, я можу сказати, що абітурієнти, які закінчили фахові коледжі, які б вони не мали там результати ЗНО, якщо вони вступають на ті спеціальності, за якими вони вчилися в коледжах, практично завжди показують більш кращі результати навчання, ніж абітурієнти з середніх шкіл.
Пане Сергію, ми зможемо з вами вже підводити деякі підсумки. Знаєте, за минулий рік також вступали по мультитесту. Було багато питань з приводу того, що вони простіші, ніж зовнішнє незалежне оцінювання. Там, як і минулого року, так і цього немає відкритих питань. Ось ви можете щось сказати про рейтинг студентів? Чи, в принципі, можна говорити, що на першому курсі вчаться, ну, як і там попередні роки, однаково? Чи все ж таки дуже серйозно впливає це, знаєте, на загальну освіту? Ось.
Ну, я можу сказати, що взагалі останні 3 роки дуже серйозно вплинули на систему освіти. Це два ковідних роки і рік війни.
На жаль.
Вони дуже, на жаль, серйозно вплинули. І звісно, що рівень підготовки студентів, абітурієнтів знизився. І якщо казати, як це вплинуло на освітній процес в закладах вищої освіти, ну, скажімо так, ми вже досить багато років бачимо цю тенденцію на зниження рівня загальної підготовки, ну, студентів першого курсу, які приходять, і тому адаптуємо свої програми дисциплін до цього рівня. В якому плані адаптуємо? Ми все більше часу відводимо на в першому семестрі на те, щоб пройти ще раз
Загальні такі предмети.
фізика, математика, щоб підняти їх рівень загальної підготовки, щоб вони були готові для сприйняття уже, скажімо, матеріалу вищої школи.
Угу.
Що стосується того, що давайте будемо підвищувати вимоги для мультитесту, ну, я не сторонник цього, чесно вам скажу, тому що тест взагалі все одно розставляє всіх по своїх полицях.
Угу.
Да?
Угу.
Хто краще, хто гірше, хто зовсім плохо. Да? І тут не йдеться мова, що от ті, хто на самих високих щабелях, вони все знають. Вони знають краще, ніж ті, хто на більш нижчих щабелях знаходиться.
Угу.
Тому тут все одно це дає можливість більшої кількості абітурієнтів прийняти участь у конкурсі.
Ну, звичайно.
Тобто це дає можливість більше і сільській молоді, і так далі, прийняти участь у конкурсі.
Ну, всі однакові становляться, в принципі.
Так. І це дає можливість, ну, скажімо так, утримати молодь в країні.
Так, що це важливо, і ми дійсно постійно про це говоримо з вами у тому числі. Але, пане Сергію, давайте трошки про екологічний виш, як там відбувається наукова діяльність. Можна сказати, що, знаєте, більше півроку ви провели свою і наукову діяльність, і викладацьку діяльність, в принципі, в умовах війни. Як все це пройшло?
Ну, що я можу сказати? Що дійсно, хоча ми вже працюємо третій рік в змішаному режимі такому, да, то ані наукові дослідження, ані конференції наукові не, скажімо, не припинялися.
Угу.
І от я можу сказати, що зараз в нашому університеті виконуються три програми, європейські наукові програми. Це дуже високий показник. Проводяться міжнародні наукові конференції, в яких в дистанційному режимі приймають участь наші зарубіжні колеги. Я можу сказати, що зараз ми Не тільки наукові проекти європейські, а зараз от вже було повідомлення, що разом з університетом Хельсинкі ми виграли освітній європейський проєкт, ну, з умовною назвою «Кліматичний університет».
Угу. Угу.
Тобто це буде надання знань студентам, всім бажаючим з основ зміни клімату, яка впливає на всіх.
Що зараз просто на першій шпальті по всьому світу ця проблема.
Так, це буде з видачею відповідного сертифікату, який має враховуватися ці от кредити, які будуть отримані в цьому проєкті по навчанню студентів і так далі, вони мають бути враховані в освітніх досягненнях кожного студента, якщо він це забажає.
Угу. Тобто можна сказати, що наукова діяльність в університеті, вона просто розквітає зараз.
Ну, розквітає це, скажімо так,
Гучно сказано, так все ж таки.
да, досить гучно сказано, але вона проводиться, я би сказав так, більш інтенсивно навіть, ніж це було раніше. Я можу навести приклади, яким чином, да, от це вдається.
Угу.
Ну, багато, багато наших викладачів ну, отримали можливість наукового стажування в європейських університетах. І от у нас в минулому році разом з Європейським університетом наш університет, тобто куратор був наш викладач, європейський проєкт по навчанню студентів.
Круто, так.
От в цьому році з університетом з Великої Британії, значить, буде проведений науковий проєкт на Придунайських озерах щодо екологічного стану цих озер.
Ой, вони в жахливому стані, це взагалі окрема тема для ефіру.
От. Ну от дуже актуальна тема.
Так.
І за допомогою от британських вчених ми будемо освоювати і впроваджувати нові методики, скажімо, супутникового супроводження моніторингу стану цих лиманів.
Угу. І дійсно, і це дуже круто, що, знаєте, незважаючи на 2 роки ковіду, а зараз на більш ніж рік повномасштабної війни, в нас продовжується така тісна співпраця із міжнародними партнерами, якщо говорити саме про навчання тощо, тому що, знаєте, всі ми разом і з приводу проблем клімату, всі, знаєте, як кажуть, в одній тарільці. І я дякую вам, пане Сергію, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. А для наших глядачів я ще раз нагадаю, що у студії сьогодні був Сергій Степаненко, голова Ради ректорів закладів вищої освіти Одеського регіону. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.